Так, мої хороші, хочу показати вам. Я включаю відео і не відразу говорю, тому що в мене телефон буває е, щось вимикається в останнє время. Починаю знімати, а він вибиває. Дивіться, сьогодні перше липня. Це мій місяць. У мене є такий, е, м, ну, як щоденничок чи що таке, знаєте, і я тут, ну, все-все-все записую там своє. Ну і е, почала робити такий календарик на місяць. Ну і тут а ось там кожен день щось там, що мені там, ну, таке основне записую. Якщо я щось е, не доробила, я його переносю на слідуючий день. Якщо тут, то ну і так далі. Але є такі речі, що я, наприклад, вже знаю, що треба, мені це треба зробити, там то є, сьоє, да? Там ось поздоровити. Там сьогодні в мене я одну подружку свою поздоровила, в неї день народження було. Восьмого ще одну поздоровлю. А це ось у мій день народження. Така наклеєчка написала день народження. Да, мені дев'ятнадцятого липня день народження. Ну і в кінці я таку цю наклеєчку зробила. Теж так люблю ці такі наклеєчки. От. Ну і ой. І оце такий собі календарик зробила. Думаю, покажу вам. Можливо, когось надихну теж, хтось буде робити такий календарик собі е, на кожен місяць, знаєте. Ну, я знаю, у мене ось там і блокнотик є, ось такий, да, я тут і блокнотику, звісно, записую зошити, ну це робочі зошити. Я тут працюю з ними, е, то клієнтів пишу, то якусь тему пишу, то іще щось, ну, багато. Ну і блокнотик, звісно, у мене є. От. Але це такі, знаєте, як, е, такий, як він, м, е, такий записничок такий, ну, верніше, то записничок, а це такий, як щоденничок, щоб отак, от, знаєте, от коли время проходить, ти можеш взяти і подивитися, ага, що ти робила, що ти там цей, да? Що ти там записувала, що ти там, як ти там його оформляла, що ти там, не просто якісь записи, а така ще гарна, гарна, е, така, знаєш, якби презентація така, знаєте, ага, що ти там, почитати щось. Е, тому що я сюди в щоденник, ой, ну такий, це як, да, зошит щоденничок такий, бо я сюди не, не лише записую там робочі моменти, ну, ще якісь мудрі вирази. Е, наприклад, ось я, це в мене він отак от, да? <laughs> Отак от. Ось, наприклад, я не, сьогодні ось записала таку е, цитату. А час дуже мудра річ, залишає поруч тільки по-справжньому близьких і вірних. От, от теж записувала. Е, Потім там веду записи там по м, астрології, там, якщо треба, да? Е, Події життя записую, які за мною. Ось о, теж мудра така, теж наклеєчка. Наклеєчки люблю, капець. Ось о, все в цьому житті може змінитися за секунду. При тому, за секунду, при тому назавжди. Тобто за секунду все може змінитися. І причому дуже-дуже, знаєте, так швидко. Або знаєте, що в житті дорожче всяких благ – це мир на землі, і що поруч були ті, кому потрібні ви. Ну, це, понімаєте, це настільки життя, все це дійсно, особливо в наш час тепер, да, що як ми би там накрутили, що б це, але все одно в першу чергу ми вже думаємо, коли ж уже мир, коли ж уже мир, да? От так от і це. Або ось в тобі квітне те, що ти поливаєш, да? От тобі квітне те, що ти поливаєш. Дійсно, те, що ти працюєш, те, над чим ти працюєш, що ти, як ти себе готуєш, що ти робиш, як ти, е, так все в тебе і виходить. От що ти в собі закладаєш, які цінності, які е, такі, я не знаю, е, як оце все, те і е, тобі розквітає, те в тебе і з'являється. Да? От як ухажуєш, да? От що маєш, те і маєш. Ну, це е, такий, знаєте, в мене <laughs> щоденничок, да, все. Це я в тому місяці ось отаке писала, бачите, теж. Е, ну, тут трошки так попроще писала, теж отак от. Ну, а кожен місяць у мене, як ви бачите, знаєте, такий більш трошечки оригінальніший, тому що, ну, липень – це мій місяць, я вважаю, що у мене дев'ятнадцятого день народження, от, і це мій день, і тому я так е, намагалась його зробити, щоб не просто календарик, а такий, щоб можна було взяти, подивитися, е, ну, і, звісно, щоб було приємно, щоб було приємно. Ну, і оце я сиділа в обід таким займалася. Ну, це ще не все, тому що я ось от мічаю, ага, зробила, зробила, там, що не зробила, що ще зробити, там, на, на той, на завтра, що перенести, там, якщо я не встигну, на завтра, що. Ну, отак, от, знаєте, ось в такому русі, в такому темпі. Так що, якщо я когось надихнула зробити такий е, календарик ось собі особисто, то, будь ласка, можете робити. Це дуже класна річ. Ви знаєте, тому що в кінці, там, да, останній місяць, клеточка остання, і ви дивитесь, що не доробили, що зробили, наскільки ви зробили. Це також, ну, я, ну як, я вважаю, той, хто займається такою самодисципліною, таким, знаєте, якимись там практиками, та й взагалі, взагалі, ну, класно. Я, наприклад, люблю такі вещі, <laughs> то я таке і роблю.
Так що оце отак от я займалася. Звісно, що в мене були з утра і клієнтка була, з нею працювала, і це, ну, не крутилася. Ви знаєте, прическу <laughs> не робила, бо трошки була зайнята іншим. Але все попереду, все попереду. От, так що отак, отак що якщо я когось надихнула, будь ласка, заводьте, записуйте, і буде у вас е, теж такий, як щоден, ну, така, такий зошит. Ну, я колись вже показувала, що це за зошит у мене такий А чотири. От, і ось такий м, формат. Тут я події життя там оставляю, да, там ось про руни я записую завжди, там рунічний круг проходжу, там вивчаю щось також записано. Тобто такий, знаєте, невеличкий для себе щоденничок. Якщо щось не так, тому що інтернет не завжди буває, не завжди можна включити щось і подивитися. А щоденничок взяла, тетрадочку взяла, почитала і вже класно, вже знаєш, що, як і до чого. Так що, якщо я когось надихнула, то, будь ласка, починайте. Місяць тільки почався, початок місяця, так що ви також все встигаєте зробити. Я, наприклад, отак завжди роблю. Я отак от, ну, малюю, мені так краще. От, і більше місця, і більше, то я так ось роблю. Ну, а ви можете робити так, як вам заманеться, так, як ви бажаєте краще. Ну, так от такі в мене діла. Тут у мене пінал, ручки. <laughs> Пінал, ручки теж, куча тетрадок ось біля мене. Ну, в общем, я зараз вся така в процесі, процесі. А ще ж не все, ще треба кое-що зробити. Ще кое-що треба зробити. Сьогодні ефіра в мене не буде, тому що я зайнята от іменно такою роботою, письмовою роботою, як то кажуть, письмовою роботою. От, так що оце отак от такі в мене справи. Так що, будь ласка, кому цікаво, хто хоче, спробуйте це, я кажу вам, це класна річ, це класна річ. Мені таке подобається записувати щось. От, я навіть теж якось, там у мене ця астрологія я записую, я вивчаю. Тут у мене ось руни я записую, також вивчаю е, рунічний код, як висчитати. Ось бачите, які підрахунки, щоб висчитати свій рунічний код, треба що проходити, треба що, скільки е, підрахунків треба, скільки підрахунків треба. Так що, але підрахунків і е, записати, щоб потім зрозуміти, що, <laughs> як і до чого. В общем, оце отакі в мене справи. Оце цим я сьогодні клієнткою, і... але сьогодні ще мені треба зробити і записати прогноз. Так що на цьому я поки що буду завершувати. От.
А буду ж робити прогноз на липень. І, можливо, сьогодні, можливо, сьогодні або завтра вже викладу відео на інший канал по прогнозу на липень. Тому, е, ну, хто на той канал підписаний, то слідкуйте, то слідкуйте. Так, хочу ще ж показати, що я купила. Купила ось отакий е, кофе собі таке купила, бачите? Коф, каву, каву, кофе, каву, <laughs> Нескафе. Це не то, що реклама, понятно, бо яка реклама, ніхто мені нічого не платить. Я просто кажу, що от така пачечку заказала Світі, Світа була в городі, заказала собі таку пачечку кави, п'ятдесят грам Нескафе. Тому що в пакетиках теж, ну, можна брати, ну, кожен раз, а так ось воно у мене в любе время захотіла, випила. Захотіла, оце така капучино вже допиваю, приступаю до кави. <laughs> Ну, і в мене і Поля буває п'є. Я і, ну, я Полі чуть-чуть, звісно, не роблю. Та я й собі не сильно крепке роблю. Я так чуть-чуть. Тут написано на двадцять п'ять чашечок. Так що двадцять п'ять чашечок і на... Ну, я так собі, в мене може навіть більше, бо я не сильно геть там таку з горкою. Я так, як все так каже, кофейний напіток. Да, кофейний напіток роблю собі такий і е, п'ю. Насолоджуюся, насолоджуюся. Але ж в мене ще й чай є. У мене ще це Нескафе Класік ось. Ну, такий добрий. Як наливаю запах, ой Боже, такий стоїть аромат вообще. Я так люблю це. Ужас, я так люблю. Так що це таку каву я п'ю. П'ю. От. Так що от такі в мене справи. Так що, будь ласка, можете теж купувати, пити, пийте, що хочете, їжте, що хочете. <laughs> Ну і ось отакий щоденничок, бачите, календарик такий в мене, я такий веду. В общем, сьогодні в обід я займаюся такою письмовою роботою. Письмовою роботою. Ну, а що там завтра ввечері, то вже час покаже. Час покаже. Так, на цьому в мене все. Надихнулися, зробили і почали записувати. І буде вам добре. <laughs> Так, ну все, мої хороші, на все вам добре. На все вам добре. Бережіть себе. Тоже працюйте, щось робіть. Плануйте свій час, свою роботу. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. І хай у вас все буде добре. А в мене на цьому все. До нових <laughs> відео.